Понаскладали на персикові когтіточки. Персик прийшов, перевірив, виліз на нього, сів, сидить. Недовольний. Недовольний? Бачите? Єлі ж поміщається сюди. Все одно сів, всім своїм виглядом показує, що він. Персик, ти все одно нею не користуєшся. Ти вже тут місяця два не спав на ній. Але все одно прийшов, як власний кіт. Якщо не користується, але це не можна туди нічого ставити. Дружина там поставила речі, зараз заберемо, звісно. Але от хочу вам показати, наскільки от власний, що от навіть якщо він нею не користується, він тільки кіхті точить по трубі. А так він не спить на цих лежанках взагалі. І це виліз, показав, що йому це не подобається. Да, персик? Це тобі не подобається? І погляд не зводить звідти. Так? Персюнь, тобі це не подобається. Правда ж кажу? Ой. Дивіться, який сердитий. Сердитий, сердитий. Сердиться. Не серця. Все буде добре.